Доброго дня, колеги! Сьогодні двадцять восьме травня, ми знаходимося на Вінниччині в одному з господарств Оратівського району на огляді посівів кукурудзи. Як бачимо, кукурудза знаходиться на ранніх етапах розвитку, має чотири-п'ять листків і в цей період критично важливим є застосування ефективного захисту від бур'янів для подальшого формування майбутнього врожаю. Варто зазначити, що цьогорічний травень видався дощовим. На даній локації випало близько ста міліметрів опадів, що позитивно повпливало на розвиток культури, але склалися ідеальні умови для розвитку бур'янів. На даному полі присутні такі види бур'янів, як лобода, щириця, гірчаки, е, види падалицю соняшнику, о, види злакових бур'янів. Для ефективного контролю такого спектру ми будемо застосовувати рейкер екстра з додаванням піку для ефективного підсилення гербіцидної дії проти гірчаків. Рейкер екстра – це інноваційний продукт, який має в собі дві діючі речовини – клопіралат та нікосульфурон, які забезпечують широкий спектр контрольованих бур'янів, широке вікно застосування та не мають післядію на подальшу культуру, крім цукрових буряків. А надалі ми перевіримо його ефективність, тому залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше.